У першій половині дев'ятнадцятого століття в монастирі закінчила свій земний шлях преподобна Єлена Києво-Флорівська, в миру Катерина Олексіївна Бехтєєва. Вона народилася в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році в знатній сім'ї в місті Задонську. Другом Бехтєєвих був святитель Тихон Задонський, спілкування з яким вплинуло на бажання юної Катерини обрати чернецтво. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році дівчина таємно пішла у Воронезький жіночий монастир. Генерал Олексій Бехтєєв зумів відшукати дочку, але, послухавши слова ігумені, яку юна подвижниця попросила про заступництво, пробачив Катерину та прийняв її вибір. Коли, згідно з заповітом, роздавали речі покійного святителя Тихона біднякам, черниці Єлені, по її старанних молитвах дістався гроб, не використаний під час поховання владики. Приготований самим архіпастирем, він не вмістив його тіла в повному архієрейському облаченні. Бачачи особливе благочестя матінки Єлени, до неї по поради щодо духовного життя стали звертатися миряни. Це викликало заздрість ігумені, і вона звела наклеп на матінку Єлену та домоглася вигнання її з монастиря. Укріплюючи подвижницю, їй явився уві сні святитель Тихон і обіцяв: «Я тебе за твою втрату винагороджу втіхою, якої не чекаєш». Щоб підтримати невинну діву, разом з нею покинула обитель близька їй черниця Євгенія. Духовні сестри зняли житло під Києвом і щодня відвідували Києво-Печерську лавру. Коли закінчився передбачений законом строк вигнання за уявні провини, сестри придбали келію у Флорівській обителі. Проте лаврський старець Михаїл не благословив поселятися там, сказавши, що ця келія незручна. Пожежа Подолу тисяча вісімсот одинадцятого року знищила цю келію і підтвердила пророцтво старця. Через чутки, що монастир відновлюватися не буде, сестри пішли до Воронежа. Але, отримавши звістки про відновлення обителі і запрошення до неї, вони повернулися в Київ і привезли з собою гроб святителя Тихона. З плином часу нова келія сестер згоріла, і їм знову довелося винаймати житло за містом. Одного разу в лаврі матінку Єлену зустрів знайомий, знатний мешканець Воронежа. Він умовив київського митрополита Серапіона допомогти двом черницям отримати нову келію в монастирі. Але прямим виконавцем прохання став уже наступник владики Серапіона, митрополит Євгеній Болховітінов, далекий родич матінки Єлени. Так закінчилися багаторічні випробування, наклеп, поневіряння, злидні, голод, життя вдалені від бажаних обителей. Все це подвижниця перетерпіла зі смиренням і вірою. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році преподобна Єлена спочила. Згідно з заповітом, її поховали у гробі святителя Тихона. Цю цікаву обставину Було зазначено в епітафії на надгробній плиті. У тисяча вісімсот дев'яностому році, зі слів флорівської стариці черниці Євгенії Ткачової, було складено і видано життєпис преподобної Єлени. Пам'ять подвижниці шанувалася служінням замовних панахид. дев'ятого липня дві тисячі дев'ятого року Священний синод У П Ц прийняв рішення про канонізацію преподобної Єлени. сімнадцятого серпня того ж року мощі подвижниці були знайдені і перенесені до Вознесенського собору монастиря.